Люди віком від 40 і старше років будуть отримувати спеціальну матеріальну допомогу в розмірі 2000 гривень, на які вони можуть обстежитися за необхідністю. Що для цього треба зробити? Насамперед я раджу звернутися до свого сімейного лікаря. Чекап-лист ось такий, де буде перелік тих чи інших обстежень, і людина може їх пройти безкоштовно для неї як в приватних клініках, так і у комунальних закладах. Дані кошти будуть перераховані на Дію, і вони можуть бути тоді зняті в тому чи іншому закладі, куди прийде людина, де їй буде зручно. Якщо у певного пацієнта чи людини немає Дії, то не треба переживати, вони мають звернутися в прозорий офіс, відкрити спеціальну карточку, куди їм будуть цільові кошти нараховані.